Я одів селфі-шляпу, сейчас отвечу немножко на комментарии. По поводу моєї освіти. Освіта у мене ніяка. Я закончив только школу, а все остальне обучався вже самостоятельно. Вот так вот. <laughs> От, і я не поступив у вуз, а потім і плюнув на це і забив і на все. Більше був зайнятий зароблянням грошей і тим временем поняв, що освіта не нужна. Можна самому все навчитися, а якусь бумажку получать, нафіга вона кому нужна? Хто на неї буде дивитися? В наше время на неї взагалі ніхто не дивиться. Отак от. Біля річки не спи, крокодили з'їдять. <laughs> Або я з'їм крокодила, тільки їх тут нема. От. Скільки коштує квиток? Є на даний момент самий дешевий квиток е, е, для мене, щоб з торбою летіти, в гривнях коштує двадцять дві тисячі п'ятсот. Кстати, на текущий момент, учитывая всі донати, які я ще не потратив, е, уже майже хватає. Там ще добавить гривень п'ятсот і все. І вже можна купляти. Ну, хай буде те саме, я думаю, що поки я доїду до следующего інтернету, а він буде кілометрів через двісті, то вже буде хватать денег на квиток. Ну, имеется в виду ті деньги, которые мені кидали ще на мороженое. Так що хватить. Е, Ну, це ж не значить, що це саме. Просто я зробив банку для того, щоб кидали на квиток. Даже якщо я його вже куплю, все одно ця банка останеться, а потім ці деньги підуть для чогось другого. Це ж не має значення, короче, не знає, не значить, що обов'язково цю банку треба використати именно на конкретно на ці цілі. Вот так. В общем, таке. Ну, от. Да, до речі, я ж забув сказати, що я поміняв реквізити. На нова банка — це на квиток, а на морозиво я поки убрав. А потім побачу, може, якусь нову зроблю таке. Нова банка, скоріше всього, буде на нову подорож, може бути. Хоча нова подорож буде не скоро. Але мені гроші понадобляться і для других целей, яка різниця? Я буду знімати контент навіть там, якщо буду вже селитися кудись на нове місце і там пускати корні. Все одно буде контент, а ви будете кидати донати. <laughs> Правильно ж? Ну, отак от. Так, кстати, подякую всім ще раз за донати. Да. От. І якраз следующий коментарій якраз на цю тему. Да. Знімай контент, і ми будемо підтримувати. По поводу, блін, а, про прививки, да. Прививки я ніякі не робив, але я ізучив інформацію, що де і як, як уберегтись від цих хвороб. В принципі, поки нормально уберігаюсь. Правда, отут, наприклад, де я зараз їду і буду їхати, комарів буде достатньо, і тут водиться. Малярії немає, але тут є другі болезни, про які я вже розказував. От, поэтому все одно треба берегтися від укусів комаров.
Отаке. По поводу жареного м'яса, мені його дуже хочеться, але я вирішив, що самому готувати дуже геморно, поэтому проще купити, тим більше, що ціна, я посчитав, що там нормально. Тут е, наценка у них невелика по сравнению з Європою. В Європі там на вісімдесят процентів э, блюдо состоит из работы официантов и всяких поваров. Ну, потому что там человеческий труд ценится разів у десять дороже, чем тут. Я не знаю, які вообще тут зарплати. Тут, наверное, сто долларов це хороша зарплата. <laughs> Вот так вот. По поводу мелодії. Э, вообще сама класна мелодія для всього цієї мандрівки буде ламбада, потому що вона сама популярна тут везде. Я во всіх країнах її чув саме чаще. Вона звучить везде. <laughs> Ламбада сама лучша. А, По поводу програм, Осмонд у мене безплатний. Я вообще принципіально ніколи ніяких програм не купляв. Це мій принцип такий. <laughs> І не буду, я думаю, купляти. По, по поводу азійських країн, у мене вообще є мечта по, по всім цим країнам проїхати, по всім країнам, які ви упоминали в коментарях. Але це буде потім. Поки що у мене как бы вже наситився я подорожю. Думаю, хватить пока на ближайшие годы. Вот. Потому що тут надо вибирати. Або Таня остається в Україні, я ще год катаюсь, або, або ми переїжджаємо і селимось на новому місці. Скорее всего, второй вариант. По поводу того, е, ким я буду в Європі, чим буду заробляти, та це не матиме значення вообще, де я буду жити. В принципі, буду займатися тим же, чим і раніше, і буду тим, ким я і був завжди. <laughs> Так. Зараз у мене в колесах, короче, обычные покрышки, камеры, но между ними стоит э, защитная лента от проколов и две камеры. И два слоя из старых камер, поэтому воно абсолютно непробиваемое. Последний раз я латався, я ж уже рассказывал, дуже давно, ще в Перу. Э, Билеты я купляю прямо в тій авіакомпанії, якою буду летіти. На даний момент це Іберія. Вона сама лучша тут, щоб літати з Європи в Южну Америку і обратно. Есть, конечно, иногда и другие попадаются, но в основном Иберия. Вот. А Киви я использую для того, чтобы, чтобы находить ту авіакомпанію, в якій самий дешевий білет. Вот. Киви показує вообще неправильні ціни, і я не понимаю, який смысл туди і купляти, потому що там дороже. <laughs> Коли ти знаходиш, я на Киви нахожу Іберію, нахожу білет, потім захожу на Іберію, беру, дивлюсь білет на той же самий день, і там намного дешевле. Отак от. Якою программой пользуюсь для навигации? Я пользуюсь Гуглом и Османдом. На данный момент это самое. Раньше в основном Гуглом пользовался, но сейчас приходится Османдом из-за того, что интернета немає, а Google часто сбрасывает всі настройки і всі данные, і нічого не показує. А Османд ще може показувати на автомобільних дорогах перепади висот. Правда, що-то на цій, на цій висоті сьогодні мені показав уже чотири тисячі шістдесят метрів, хоча должно быть три тисячі сімсот. Я не понимаю, в чому прикол. По поводу того, що виїжджають на П М Ж в Парагвай, Ну, якби я був сам без Тані, то я би виїхав куди хочеш. В любую Албанію, в любую країну, де дуже дешево жити. Та хоч би даже в ту саму Бразилію, хоча там клімат мені не нравится. В общем, в якусь таку країну, де дуже дешево жити, можна собі і жити в своє удовольствие. Отак от. Чи прибираю я за собою сміття? По-разному. Якщо стоянка чиста, то, естественно, я її оставляю чистою. Дуже часто я сміття спалюю. От. Ну, буває таке, що кругом такі гори валяються, що і моє там теж поміститься. <laughs> Так от. По поводу блюда за два долари, це круто. На текущий момент, наверное, дуже круто. Потому що действительно в Європі сама дешева шаурма чотири долара, ну, чотири євро, грубо говоря. Кофе, например, если раньше можно было выпить за одно евро, сейчас говорят, что уже за два даже не выпьешь. Даже за, э, бывает, что два-три евро стоит кофе обычно. Вот. То же самое. А по поводу дешевой їжі, э, столовок, в Україні, кстати, ми з Сашком як їздили в сімнадцятому году, типа на море, ми возле Кременчуга, там есть Власівка, там завод «Королівський смак». І ми там зайшли в столовку, і на тридцять гривень ціла поляна получилась. Можете подивитися ті відео. Це похід е, «Дорога до моря дві тисячі сімнадцять». Отам є ця серія. Були такі моменти, і такі столовки зараз можна знайти, але їх треба шукати, бо їх так просто не знайдеш. Да. Но вони є, навіть в Києві ще недавно бували такі, зустрічалися. Банани підсмажити можна на любому жиру, і буде смачно, я вам так скажу. У мене жир самий простий, це може бути пальмова олія або непонятно що. Е, Написано рослинна олія, але воно виглядить як смалець, але без запаха і вкуса. На ньому нормально банани смажаться на ньому. Так що я думаю, банани с- е, смажити це дуже смачно. Причому навіть зелені, їх потім пі- підсолюєш, якщо треба, сахарку можна потрусити. Дуже вкусно. До сезону дощів, воно ж везде по-разному. Отут возле екватора, тут зовсім по-другому все. Тут в основному сезон дощів весною і осінню, має літо, наоборот, сухі і прохладні. Отак от. А чим дальше від екватора, там уже тропічний е, цикл іде. Там, получается, буває вологий сезон, обычно вологий і жаркий, от, і прохладний, і сухий. Або наоборот, іноді буває, наприклад, як, як в Чилі, в Сантьяго, там. Ну, це залежить від того, там, як, як дують вітри, пасати, яка температура океану, яка температура суші. Поэтому получается, що там пустині, а там вологі, ну, в общем, таке. Ну, а екватор тут в основному, я коли изучав, Еквадор і Колумбія, тут в основному так ідуть е, ці, два цикли в году. Весна і осінь — це вологий період, а літо і зима — це сухий. От зараз я попав якраз на кінець вологого періоду, скоро почнеться сухий. Ліхтарик купити, а на, на біса він мені потрібен, щоб знов загубити, я їх постійно гублю, не треба. Телефоном нормально справляюся. Ночью я не їжджу. Ну, вчора було исключение, хоча тут велодорожка. Так що не страшно. По поводу риби, яка може з'їсти чоловіка за десять хвилин, це міф.
Ця риба не зможе з'їсти чоловіка за десять хвилин. І взагалі, якщо чоловік е, не ранений і в нього не тече кров, то риба взагалі його не троне. Ця риба нападає, е, якщо кинуть м'ясо, вони його дуже люблять їсти, але не настільки. В общем, то міф, чуваки. І ця риба водиться не тут. І ще раз хочу напомнити, що ця риба водиться в Амазонці. Ви не путайте. Місця, де я нахожусь, і Амазонка — це зовсім різне. Е, По поводу того, я родом не з Прачів. А сам я народився, ну, це тоді був Щорський район. От, там в одному селі біля кордону я народився, якого села, мабуть, вже нема досі. В другому селі е, я там прожив дитинство декілька років, а вже по, потім ще трохи жили в Щорсі. На, наоборот, спочатку в Щорсі чотири роки, потім п'ять років там ще в тому селі, а вже потім переїхали в Прачі, коли мені було одинадцять років. От. <laughs> І так до двадцяти років, е, примерно з, з двадцяти років я блукав по Києву, до двадцяти шести, з двадцяти шести е, поселилися на квартирі, прожили там десять років, тридцять сім років е, переїхали в Вертіївку, і там прожили вісім років. І ось уже, і тепер уже майже рік я бомжую. <laughs> Да. Отак от живемо. Я злюся, коли машини сигналять, тому що вони сигналять по поводу і без повода, а я не знаю, як реагувати. От. Обычно я привык, що якщо сигналять, значить, либо надо втекти, потому що може бути аварія чи ще щось. Наприклад, колись був случай, ми їхали з Ігорем десь на Західній Україні, там був дуже крутий спуск по поганій дорозі, і ззаді машина дуже громко сигналила. І я сразу поняв, що щось сталося. І я сразу втік, а Ігор ні, Ігор стояв. І машина пролетіла прямо мимо нього так, буквально десь менше метра. І обдала його пилюкою. Ігор дуже матюкався, а я Ігорю об'ясняю, що то у чувака тормоза відказали. Там летіла фура, і він не, не мог зупинитися, поки не залетів вниз саме, і потім вже на підйомі тільки зупинився. Отак от. Поэтому, коли мені машини сигналять, у мене перша реакція, це значить, що случилось, і треба тікати з дороги. І, і воно, знаєте, наскільки достає, якщо так сигналять постійно. Кроме того, у мене дуже чутливий слух. І коли громко сигналять прямо рядом, мені прям больно, воно мені б'є прямо в ухо, в мозг, і мені дуже боляче. І поэтому я так сильно ругаюсь. Перший, перший раз таке случилось в Албанії, і потім случалось ще багато де. І, і поэтому, а вони ж сигналять постоянно, короче. Вот. А, а по идее, должны сигналить тільки тогда, когда якась ситуація, наприклад, уступи дорогу, типа там, коли щось случається, він сигналить, наприклад, хтось різко виїхав йому на, на переріз, не по правилам, і ще щось таке. Ну, от таке. Поэтому оце я считаю неправильно, коли вони сигналять без повода. Надо, щоб сигналили именно тогда, когда есть повод. И ты будешь знать, а, что случилось, надо реагировать. Вот так вот. Именно поэтому я злюсь. Поняли, да?
Ну, вообще-то цей велик не таке вже й гівно. Просто його предыдущий хазяїн угробив, але зараз він вже в такому состоянии, що, в принципі, все, що було гівно, я вже замінив на хороші запчасти. И иногда некоторые знов приходится менять, но я же говорю, что это самое. Кстати, по поводу последней поломки, мене действительно тоді дуже. Я просто був в шокі і боявся, що вже все накрилась моя мандрівка, потому що от эти от, як їх називають, дропаути, по-модному називається, його вигнуло настільки, що я думав, що він зараз зламається, коли я його буду рівняти. А я його рівняв камнем, стукав отак, туф-туф, поки він не став на місце, бо иначе не зможу, не змогу зажати колесо і не змогу зажати багажник. Е, Кстати, там багажник укріплення теж відламалися, я їх зажав шайбами. Тримається нормально, я думаю, до фініша доїде, тому що міняти багажник теж нема сенсу зараз. А так воно нормально все работает. Поэтому нет, велик вполне нормальный, в принципе. Можно считать, что раз я до ньому доїхав до сюди, значить, нормально. От. Друге діло, що сама Бразилия оказалась гівном. Вот Бразилия гівно в плане велосипедов, потому что нормальных велосипедов там невозможно купить. И запчасти тоже, кстати. Запчасти полное гівно. Э, Бразильские запчасти самые дешевые, но вони гівно, вони хуже, чем китайские. А китайские в них стоят почему-то дорого. Вот так вот. И то их ще не везде купишь. <laughs> Поэтому Бразилия гівно, а велосипед, ну, як для бразильского гівна, вполне нормальный. <laughs> Понял, да? <laughs> Э, Использовать ложки вместо бортировок, так я так раньше часто и робив. Ло- Ложка и отвертка. Все. Ложкой подковыришь, отвертку подставляешь и дальше ложкой ковыряешь. А сейчас у мене алюмінієва ложка, вона тоже вполне згодиться. Вона довольно крепка і вона зможе це зробити. Так що на, для цим, над цим я не парюсь. Мені зараз тако надо колышки вирізати. З нової проволоки ви- видовбать колышки. Еще, кстати, проблема, за- зажигалка заканчивается. А а вторая зажигалка чуть не работает. А третья зажигалка загубилась вместе с тією торбочкою з інструментом. Вот так. <laughs> Э, Дело в том, що это по поводу того, що я появляюсь в сети, а нічого не пишу. Буває таке, що я поймаю Wi-Fi, і він тут же пропадає. Таке дуже часто буває. Або вдруг перестає роздавати інтернет тоже. Кстати, вже отвечаю на комментарии в телеграме. Видео получится длинным, возможно, даже отдельным видео выпущу ответы на комментарии. Так, по поводу, короче, сбегать на высоту, так я саме туди і їду. Причем непонятно, яка тут висота буде на вершині перевала. Скорее всего, я нікуди бігати не буду, хоча там є якась обзорна площадка, то я на неї схожу. Э, Возможно, даже сьогодні і вже ночувати буду десь уже на спуске. Потом, а, и по поводу, що там ще? А, ну по поводу цього монумента. Я так поняв, що ви говорите про монумент, який знаходиться тудою. Якби я поїхав по двадцять п'ятій трасі тудою, потім якась ще там друга траса, яка що-то називається служебною, і заїхав із севера в Кіто, то там можна проїжджати цей монумент. А спеціально до нього їхати я не буду. А так, е, тут любая траса пересікає екватор, і там буде якесь знакове місце, воно буде обозначене, і я возле нього зачекінюсь. Отаке буде. Мені, э, кстати, о, вот это рекорд высоты намного интереснее даже, чем пересечение экватора. Хотя пересечение экватора тоже значимая вещь для мене. Э, Я колись мечтав в начале по- путешествия, що я буду там праздновать свій день народження. А вийшло так, що я доїхав туди даже раніше, ніж планував.
Вот, а день народження буду праздновать, скорее всего, в Колумбії вже. Вот. Ну, я такі особо праздновать не буду. Чисто символічно сделаю невеличку поляну собі і все. На тому. <laughs> Ну, так вроде все відповів. Тільки по поводу дров можу сказати так, що да, е, вологість повітря сильно впливає на горіння дров, потому що е, бувають такі условия, що навіть сухі дрова дуже погано горять. А бувають такі условия, як ото в мене були там, коли я заїхав на три тисячі, що і дрова дуже мокрі, хоч викручуй, і вологість повітря така, що це. Ну, воно потім таки розгорілось, правда, воно вже тоді мені не нужно було. Я їсти зварив, а воно розгорілось, коли я вже ліг спати. Трошки погріло мене, посушило, ну таке. А от, і таке дуже часто бувало. То зимній поход мій второй. Короче, по велопоход вижившого, там теж був такий случай з дровами, що, ну, я тоді з трудом розпалив. От, а два рази були случаї такі, що я навіть не мог розпалити. От, перший раз це коли ми їхали в тринадцятому году з Ігорем весною возле Кам'яного села, там теж були такі дрова мокрі, хоч викручуй. І ще один раз, коли я їхав перший зимній поход е, перед Славутичем, там теж я захотів собі вечерю зробити і, і не мог розпалити, хоча я розпалював газовим пальником этим, як його, ну, ну ви поняли, да? І не змог, не змог. <laughs> Отаке бувало, да. Ну, в общем, на тому все. На коментарі відповів. Зараз подивлюсь, скільки минут вони займають. Може, отдельне відео випущу.